Слава Богу, я попрошу вас присісти на декілька хвилин. Я хочу нагадати нам слова із Євангелії, які записані в посланні до євреїв, четвертий розділ з чотирнадцятого вірша. Тож, маючи великого первосвященника, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немочах наших, але такого, який подібно до нас був випробуваний в усьому, крім гріха. Тому приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Автор цього послання закликає нас: тримаймося твердо нашого визнання. І цим він нам нагадує, що в нас є якесь визнання. Ми щось визнаємо, ми щось сповідуємо. І я хочу сказати, що це слово, воно має подвійний зміст. Деколи, коли людина каже, що вона щось сповідує, певну релігію, певний набір доктрин, правил, то вона говорить, що вона це приймає, що вона живе по цьому, вона цим дорожить. І в цьому сенсі ми маємо визнання, ми прийняли Слово Господнє, ми прийняли Євангеліє Ісуса Христа, і ми живемо по ньому. Ми тримаємося Його. І триматися нашого визнання – це бути вірним цьому. І друге значення – триматися визнання, написано в деяких перекладах інших, що триматися нашого сповідування, що те, що ми прийняли, ми його сповідуємо, ми визнаємо його, ми проголошуємо його своїми устами, так що це чути. І це дуже важливо для нас триматися нашого визнання, тому що це пов'язано з нашим спасінням.
Написано: будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Ісус Христос сказав учням, що хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. В посланні до римлян сказано, що якщо ти устами твоїми будеш визнавати Ісуса Господом, а серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами сповідують на спасіння. Наше визнання дуже важливе, тому що воно пов'язано з нашим спасінням. І нам потрібно твердо його триматися. Був момент в нашому житті, коли ми прийняли це визнання, коли ми засвідчили це визнання, приймаючи водне хрещення по вірі. Але Слово Боже закликає нас триматися цього визнання і ніколи в житті його не залишити. Ця думка в посланні до євреїв повторюється декілька разів. Автор говорить: не залишайте уповання вашого, якому належить велике воздаяння. Коли ми тримаємося нашого визнання, коли ми його не залишаємо, Бог відплатить нам. І хай Бог поможе кожному із нас одного разу, прийнявши це визнання, сповідувавши його, залишитися вірним йому. Він каже, що маючи великого первосвященника Ісуса, Сина Божого, який пройшов небеса, тримаймося нашого визнання. Ми можемо триматися цього визнання по тій причині, що ми маємо Ісуса Христа, який є нашим первосвященником. Якби не було Христа, якби Він не приходив на цю землю, якби Він не помирав за наші гріхи, ми б не могли мати цього визнання.
Це визнання потрібно для нашої душі. Написано, що ми прибігли взятися за надію, яка для душі є якір безпечний. Наша душа потребує надії. Наша душа може бути збережена, коли в неї є надія. Інакше вона як корабель без якоря, яка, який зазнає катастрофи, коли прийде шторм. І Ісус Христос являється нашим первосвященником. Написано, що кожен первосвященник, вибраний з-поміж людей, призначається для людей на служіння Богові, щоб приносити дари і жертви за гріхи. І Ісус Христос також не сам собі присвоїв славу стати первосвященником, але той, хто сказав йому: «Ти син мій, я нині породив тебе». І він став первосвященником, отримавши найбільший чин священства – Мелхіседек. Він отримав чин вічного священства. І з цих слів ми можемо розуміти, що у нас всіх є проблема, є гріх, є наша гріховність. І коли люди стануть перед Богом, душа кожної людини, вона являється в проблемі через гріховність. І для того, щоб усунути цю проблему, були священники, були первосвященники, які приносили дари і жертви за гріхи людей. І вони робили це часто. Але Ісус Христос, Він досконалий первосвященник. Він зробив це один раз і назавжди. Він являється і первосвященником, Він і сам являється жертвою. І ми читаємо в книзі Об'явлення, де апостол Іван говорить, коли він побачив у видінні таку картину, І глянув я, і ось посеред престолу і чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений. І коли він узяв книгу, то чотири істоти і двадцять чотири старці впали перед агнцем, маючи гуслі і золоті чаші повні фіміаму, які є молитви святих. І співають нову пісню, говорячи: Ти достойний взяти книгу і зняти печаті з неї, бо ти був заколений і кров'ю своєю викупив нас Богові з усякого коліна і племені, і народу, і народності. Ісус Христос, як наш первосвященник, війшов в саме небо, до престолу Божої благодаті і один раз і назавжди придбав для нас вічне відкуплення від наших гріхів. Тут на землі священники входили в земне святилище, яке було влаштоване по образу небесного. І недостатньо їм було одного разу принести жертву. Первосвященик щороку входив в святеє святих за завісу, з кров'ю жертви, за свої гріхи і за гріхи народу. Але Ісус Христос, священник за чином Мелхіседека, один раз і назавжди увійшов в небесне святилище. І сила Його жертви була такою великою, що змогла простити гріхи всіх людей, які жили до Його приходу, які жили під час, коли Він був на землі, і які жили і живуть до кінця існування землі. Настільки сильна і велика жертва Ісуса Христа. І в цьому є наша надія. І автор цього послання говорить: тримаймося твердо цієї надії. Не залишаймо цієї надії. Часто в житті ворог хоче вибити з нас з русла цієї надії, щоби ми перестали сповідувати це в своєму житті.
І якщо ми не будемо цього сповідувати, якщо ми не будемо цього триматися, наша душа втратить надію, як безпечний якір, і нас понесе по хвилях цього великого океану, і ми розіб'ємося. Тому, брати і сестри, маючи сьогодні спомин смерті Господньої, ми в першу чергу усвідомлюємо, що ми робимо, що ми маємо в Ісусі Христі. Христос став нашим первосвященником. Деколи ворог закидує нам думки, граючи на тому, що ми знаємо, що ми недосконалі, і ми згрішаємо, і наше сумління нам докоряє. Але Слово Боже говорить, що ми маємо милостивого і вірного первосвященника. Написано, що священники вибиралися серед тих людей, які можуть співчувати недосвідченим і тим, які заблудилися. І досконалий Божий Син Ісус Христос, Він є первосвященником, який може співчувати нам в немочах наших. І Він, подібно до нас, був випробуваний в усьому, крім гріха. Він знає, як нам буває непросто. Він знає, що в нас деколи не вистачає віри. Він знає, що ми падаємо, що ми згрішаємо. Але Він не покидає нас. Його жертва залишається сильною омивати всякий гріх, прощати всяку провину, але нам потрібно триматися Його. Нам потрібно триматися цього визнання. І нам не потрібно ховатися, якщо ми згрішили. Коли Адам згрішив, він заховався від Бога. Але нам потрібно приходити до Бога, навіть коли згрішили. Приходити з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги.
Можливо, сьогодні ти прийшов сюди, і ти знаєш, що сьогодні спомин смерті Господньої, і ти відчуваєш якусь недостойність, бо знаєш щось за собою. І це правильно так думати, правильно так розуміти, тому що Слово Боже закликає нас, щоб ми достойно участвували в трапезі Господній, щоб ми розсуджували. Але ми маємо можливість сьогодні прийти.